Йоу, всім привіт, це FRSHMND. Як ви бачите, у мене нова світлова схема. Я нарешті визначився зі своїм візуальним стилем, і тепер мої відео будуть виглядати ось так. Сьогодні я зроблю розбір біта, який я написав для свого друга Валентина з каналу КІНОБРО. Цей біт ви можете почути у всіх його відео. Давайте вже нарешті почнемо розбір. Так, а перед тим, як я розберу цей біт, давайте спочатку його послухаємо для тих, хто його може ще не чув. А якщо ви його не чули, то ви, мабуть, точно не підписані на канал КІНОБРО, тому підпишіться обов'язково. Ну і на мене теж підпишіться. Почав цей біт з такої акордової прогресії. А для цього використав Rhodes Piano. Потім, щоб урізноманітнити цей біт, не було одний і той ж акорд і грає постійно. Я взяв той самий звук Rhodes Piano і додав е, такі акцентні акорди. І останнє в мелодійній частині це ось ця флейта. Для обробки цих доріжок я використовував тільки еквалайзер. Я прибрав е, низькі частоти і високі. І також тут я додав е, плагін R C двадцять Retro Color. Як ви бачите, на доріжці з ударними тут тільки еквалайзер. Еквалайзер прибирає зайві частоти і дає простір іншим звукам в цій ударній партії. І виставлено по рівню гучності той чи інший звук. В ударних для себе я виявив, що саме основне — це вибір звуку. Це дуже важливий процес, який потім вам може зекономити дуже багато часу при редагуванні. Остання складова цього біта – це вісімсот восьмий бас. І це єдина доріжка в цьому проєкті, на якій більше ефектів, ніж на інших. Тут також є еквалайзер, додав овердрайв, щоб зробити цей бас більш смачнішим. І також тут я додав sidechain компресор, який е, дає простір е, для кіку е, в цьому біті, щоб вони не конфліктували з вісімсот восьмим басом. Ну і разом все це звучить ось так.
Ну ось і все. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, якщо воно вам сподобалось, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступних відео. Також підписуйтесь на мій Instagram FRSHMND, там я викладаю бітмейкінг відео майже кожен день. Все, до зустрічі, побачимось найближчим часом.